Їх часто називають народженими заново. За життя дітей з онкологічними захворюваннями борються, зокрема, кілька місяців, а то й кілька років. В Україні з десяти хворих вдається врятувати лише сім. Але якою ціною вдається порятунок?
Рівно рік тому ми констатували, що на двадцяте лютого було зібрано сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Сьогодні я не готовий відповісти. Дуже приємно, що кошти поступають не тільки від благодійних внесків, а пошту-, поступають через перерахування напряму на банківський рахунок Укрексімбанку.
Жодна зібрана копійка не пішла на організацію даного концерту. Він проходив за участі зірок української естради.
В даному випадку ми будуємо здорову націю, ми будуємо нових дітей, ми допомагаємо цим діткам. Дай Бог, щоб вони всі видужували завжди. Ну, ми, по суті, якби як люди будують будинок, ми будуємо фундамент для майбутнього України. І, ну, це наша чоловіча місія в першу чергу, а так як ми по професії всі артисти-музиканти, то ми це робимо тим, чим ми це вміємо робити.
Я знаю, що мене запросила команда професіоналів, і надані кошти вами, людьми, будуть спрямовані на добрі цілі.
Наверное, те люди, которые придут сегодня на концерт, они тоже будут счастливы, э, что внесли маленькую лепту в общее дело. Ну а те детки, которые будут выздоравливать, э, я думаю, что это радость для любого человека, у кого есть дети, у кого нет детей. Дети вообще не должны болеть.
Это точно.
Мы будем петь, чтобы они не болели.
Я знаю, таких, как я, не бывает, таких, как вы, не теряют. Мы будем вместе, я знаю.
Усі зібрані у ході марафону кошти будуть передані на лікування дітей онкогематологічного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. Станом на сьогодні вже зібрано триста п'ятдесят дві тисячі гривень, які дадуть хворим дітям щасливий білет ціною в життя.